Я вітаю всіх іменем Господа нашого Ісуса Христа. Тема сьогоднішньої хвилинки здоров'я, ЕМОЦІЇ та ЗІР. І молився Єлисей, говорив: Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить. Це цитата з другої книги Царів, 6 розділ, 17 вірш. Пророк Єлисей разом зі своїм слугою був у місті Дотані. Уночі, коли жителі мирно спали, сирійське військо оточило місто, щоб схопити пророка і доставити його до свого царя. Причиною цього було те, що Бог відкривав Єлисею плани сирійського царя, і той застерігав ізраїльського царя про несподіваний напад чи засідку, завдяки чому ізраїльтяни здобували перемоги у битвах та уникали несподіваної поразки. Прокинувшись вранці, всі жителі Дотана побачили величезне ополчення із конями і колесницями. А слуга Єлисея сильно злякався, побачивши велике військо, що оточило їх. Ситуація здавалася безвихідною, проте пророк заспокоїв свого слугу, а той відказав: не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними. І молився Єлисей і говорив: Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить. Що ж побачив слуга, коли його очі розкрилися? Про це ми дізнаємося пізніше. А спочатку поговоримо про те, чи може внутрішній стан людини впливати на її зір. Нерідко емоційний стан людини блокує та її візуальні можливості. Часто ми дивимося, не помічаючи нічого навколо, поринаючи у свої внутрішні переживання чи мрії. Лікарі-офтальмологи кажуть, учитися добре бачити означає навчитися добре жити. Можна значно покращити можливості свого зору, якщо позбавитися стану пригніченості, страху та незадоволення. Взаємозв'язок між внутрішнім станом людини і порушенням зору особливо простежується при далекозорості, короткозорості. Ви запитаєте, як це можна пояснити? Виявляється, наші очі яблука рухаються завдяки спеціальним м'язам, які кріпляться до них. Якщо м'язи надмірно напружені, змінюється форма очного яблука. Внаслідок цього промені світла, що проходять через оптичну систему ока і саме очне яблуко, не потрапляють на сітківку, а сходяться перед або за нею, тому зоровий образ відтворюється нечітко. Якщо позбутися м'язового затиску, викликаного негативними емоціями, тоді зір поліпшиться. Цей взаємозв'язок помітив один відомий американський офтальмолог. Він радив своїм пацієнтам для зняття напруги кілька разів упродовж дня давати відпочинок очам, закриваючи їх долонями та роблячи прості вправи. Якщо ви відчуваєте, що внутрішня напруга зростає, зупиніться на хвилину і зробіть кілька простих вправ. Швидко поморгайте 30 секунд, стільки ж часу дивіться прямо перед собою, повторіть тричі. Закрийте очі і обертайте очима яблуком по колу вліво, повторіть 4 рази, потім обертайте вправо 4 рази. Закрийте очі, водіть ними вгору, вниз, повторіть 8 разів. Міцно заплющте очі на кілька секунд, потім різко широко відкрийте, повторіть 5 разів. Але все-таки не слід забувати про основну причину. Збалансуйте свій внутрішній стан, адже, як сказав один із філософів, спокійний розум виліковує все. Цей спокій ми відчуваємо, якщо усвідомимо, що Бог невпинно піклується про нас і завжди поруч. У цьому я хотів переконати Єлисея свого слугу. У цьому хотів переконати Єлисея свого слугу, коли побачив, що той дуже злякався. Він попросив Господа, щоб він показав йому невидиме. І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив, аж ось гора повна коней та вогняних колесниць навколо Єлисея. Це було воїнство Боже, ангели на вогняних колесницях. Кожна людина має свого ангела-охоронця, хоч ми не бачимо їх, але вони поруч із нами. Нехай Господь допоможе побачити Його захист і турботу, щоб ми не жили в страху, занепокоєнні та постійному хвилюванні. Помолимося, як Єлисей: Господи, відкрий наші очі, щоб ми бачили.